В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри, сьогодні на сторінках Святого Писання ми зустрічаємо молодого юнака, який має цікаву історію, бурхливе, мабуть, життя. Був багатим. А багатим бути в будь-який час, незалежно від часу, від вікової епохи, це означало, що собі людина може дозволити більш, ніж звичайно статистична людина. Е, люди нашого віку би назвали його, що це був мажор. Людина, яка собі могла дозволити більше, ніж могли дозволити інші. Однак, попри те, він був дуже праведний в своїй поведінці. Він сам про себе свідчить, говорячи Ісусові, що я це все дотримав змалку тих заповідей, про які наголошує йому Ісус. Не вбивай, не кради, не чужолож, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька матір. Тобто, незважаючи на його соціальний зріст, соціальний статус, все ж таки людина була достойна, морально достойна. Але він шукав чогось більше, щоби задовольняло його духовну потребу. Адже все, що він робив, що е, виконував в своєму житті, було похвалено Ісусом, тому що читаємо в Євангелії від Марка, тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав до нього. Тобто, виявом цього слова «полюбив», Христос виявляє йому похвалу за стиль його життя, незважаючи на все можливість. Але в тому моменті Ісус тисне на найболючішу точку, на що, мабуть, цей юнак не сподівався. Він каже, а тепер іди продай все, що маєш. Він, очевидно, не сподівався такої пропозиції і такого розвитку подій, тому що відразу, каже нам євангелист Мате Марко, відійшов вельми зажурений, мав бо велике багатство. Не справа в тому, що він був багатий. Багатим бути є добре. Кого Бог благословив таким статусом, чудово. Господ, Господеві не залежить від того, хто скільки має. Господеві залежить на те, наскільки хто є прив'язаний до того, що має.
Наскільки воно, те, що ти маєш, володіє тобою, а не ти тим, що маєш. Це є різні якісні речі. Коли я є володаром того, що посідаю, і вмію ним управляти, управління дарами, тоді воно є на користь і ніколи не стане мені на шкоду. Однак, як воно починає управляти мною через хворобливу залежність мою від того, чи від чогось, чи від когось, тоді це стає моєю руїною. Навіть якщо я маю багато, воно мене призводить до нуля. Бо пропозиція або життєва історія, коли вмить може від тебе все відійти або можуть від тебе забрати, кидає тебе просто в нуль для тебе ж самого. Ні, для Бога ти лишаєшся далі цінним. Але для самосприйняття, коли ти залежав від того, що маєш, тому що воно володіло тобою, коли ти це втрачаєш, ти в самосприйнятті стаєш для себе нуль. Тому Господь сьогодні каже до цього хлопчини: продай, що маєш. Чи ти готовий до наступного кроку? До кроку, який тебе тримає, за який ти тримаєшся, який, мабуть, тебе полонив і не дає тобі далі розвинутися, бо в іншому випадку тебе не прийшов запитувати, що мати і що робити, щоб успадкувати життя вічне. З таким запитанням. Це питання кожного з нас стоїть актуальним. Що ми маємо з вами робити, щоб успадкувати життя вічне? Я думаю, кожен з тут присутніх з нас собі ставить це запитання. Що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Бо, в принципі, якщо аналізувати, ми робимо багато що і багато як. Ми не пасивні, ми активні в тих чи інших духовних, моральних, культурних моментах. Ми не відсиджуємося, не склавши дві руки, чекаючи манни з неба. Ми люди, не, люди, ми є люди практикуючі. І це свідчить наша присутність в храмі, наша духовна позиція, наша віра, наше довір'я до Бога. Але попри те, я думаю, в кожного з нас закладається сумнів, чи достатньо мені є цього, щоб бути в небі. А може щось не так? Можливо, я чогось не доробляю, або занадто на щось одне акцентую, занехаявши інше.
Що я маю робити, як рухатися, які вектори собі намалювати, щоби успадкувати життя вічне? І ми сьогодні тут присутні ставимо це саме питання Ісусові. Учителю добрий, що маю робити, щоби успадкувати життя вічне? Бо роблю багато що. Очевидно. Але рівно ж кожен з нас стоїть на місці цього хлопчини. Ми відчуваємо з вами дуже часто духовну пустку, порожнечу. Щось нам ще бракує. Десь є якісь ємкості нашого серця, глибини, які не є доповнені або заповнені. І тому це питання, сміливо чи не сміливо, ми завжди ставимо Ісусові. Ісусе, що маю робити, щоб успадкувати життя вічне? І кожному Бог дає свою відповідь. Тому що та відповідь, яку каже мені Бог, вона не підходить ні Ліліанні, ні Мирославі, ні Іванові, ні Юрію, ні Анжелі, ні Романові. Вона підходить конкретно мені. А та відповідь, що підходить Юлії, вона не підходить ні Галині, ні Оксані, ні Тарасові, ні Любі. Бо це є їхня відповідь. Вона мені не підходить. Бог не мовчить. Бог кожному індивідуально намагається показати і розказати, прихилитися, щоби загоїти рани і заповнити порожнини. А наше з вами завдання, дорогі браті і сестри, не промайнути цей момент, не вгаяти, не, е, дозволю собі сказати, не прошльопати. Даруйте за таке погане слово, але всі ви розумієте, щоби той момент, коли Ісус дає мені відповідь, ми її почули. Це, мабуть, буде найщасливіший момент нашого життя, коли ця відповідь буде для мене рятівною і всеосяжною, і повною на всі мої запитання. Слава Ісусу Христу!